Привіт глядачам мого каналу. Сьогодні відео оглянемо околиці замку в райончику Leśnica. Такий місцевий замок тут розкішний. Але можна побачити, що тут ведуться роботи з реставрації ще. Але не знаю, чи зможу приїхати сюди, коли все буде закінчено по роботах, тому зніматиму вже зараз. Ось такий головний вхід тут. Там ще пам'ятник за цим муром християнський. Ось. А за самим цим замком знаходиться парк, озера. Середина, не знаю, чи я попаду. Якщо попаду, то покажу ще й всередині замку.
Я шукаю себе поміж твоїх ребер, сміху чужих людей у забутих снах і пустих вокзалах. День
Жив тут якийсь польський король зі своєю обслугою.
і ніч я відчуваю втому крізь морок тіней, шукаю шлях
Ну, тут внизу, підозрюю, якась річка протікала перед входом е, в цей замок, по класиці жанру. А в річці сиділи злобні змії і крокодили, щоб ніхто царя не вкрав. Цей райончик Leśnica знаходиться за околицею околиць Вроцлава. Це вже не Вроцлав, це село було таке чи маленьке містечко, як я розумію, але з часом протягнули трамвайні колії від Терчинської арени сюди і можна доїхати трамваєм, але це дуже-дуже далеко.
додому час. Це все, що я маю, моя хата з краю ти.
Тут знизу трішки підправлять цей замок, це буде все дуже гарно виглядати. Територія парку, бачу, тут доглянута далі. Шкода, що в Україні такі замки та інші там історичні будинки влада залишає в занепаді. Можна пройти, хто там в Києві живе, чи туристам може приїхати, кому цікаві Різні історичні будинки, хто історією цікавиться, та пройти, наприклад, в Києві там від Печерська до Лук'янівки і подивитися, в якому жалюгідному стані всі ті історичні всі пам'ятки українські. Ось ще з останньої сторони покажу вам цей величний будинок. Це якийсь пам'ятник сучасний вже.
Такий, як я.
Ось поряд теж такі будинки з червоною черепицею. Можливо, там колись жила прислуга для панів цього замку. А може, то окремі вже якісь угіддя пізніше збудовані. Та, ну, місцеві, хто живе тут на районі, на цьому ось ще одна якась брама в'їзна більше до парку. То вони з радістю приходять сюди з дітьми. Дитмайданчик великий. А хто з іншого району, як я, то дорога займає багато часу. Ось така будка ржава, підозрюю, що то туалет. І по логіці він має бути безплатним. Ось виявляється, тут ще й вхід на халяву. Я думав, двадцять злотих заплатити доведеться. Кавова машинка на вході, сходи. І тут виставки. Так що, кому цікаво, не перемикайтесь. Подивимось експозицію.
Я шукаю себе поміж твоїх ребер. Там, де день, там зріє пітьма, у пустелі буде вода.
Ось тут паркет уже на підлозі.
Картини Вроцлав в тумані називаються. Дуже моторошні.
День і ніч.
Так, ну що ж, я дуже вражений. Поляки молодці, ставлю їм десять лайків. Зберегли такий будинок, десь чорті де, в околицях Вроцлава вже. Але три поверхи, чотири навіть. Все відкрито, йди собі, ну там вище третього немає. Ну, тобто там є якісь вистави для дітей, там щось таке, якісь гуртки, я так зрозумів. Але дуже гарне місто, я вражений, що поляки зберегли цей такий громадський простір, громадський центр. Все безкоштовно. Приїжджайте, хто тут живе. З дітьми, думаю, теж буде цікаво. Так, ну що ж, моя прогулянка до кінця підходитиме. Покажу вам ще частинку цього села чи містечка такого, Leśnica. Ось такі тут будинки, дорога. І піду сідати на свій трамвай, їхати вже в місто.
Відчуваю втому крізь морок тіней, шукаю шлях додому час. Це все, що я маю, моя хата з краю, ти такий, як я, я.
Ось така тут кінцева трамваїв. Так що всім па-па. Стежте за каналом. Відкривайте для себе нові віртуальні подорожі та нові місця з каналом Всяка Всячина.